Привіт, друзі! двадцять восьме червня сьогодні і на Росії повідомили зет-воєнкори про те, що затриманий генерал Суровікін. Це саме той генерал, який проявляв лояльність до Пригожина, якого Пригожин дуже часто називав найкращим генералом Міністерства оборони Російської Федерації, який єдиний вмів воювати проти укронацистів і таке інше. Ну, принаймні, коментарів ви чули про нього багато, і це саме той Суровікін, який був ще у вересні минулого року призначений на посаду командуючим так званою спецоперацією замість Шойгу, Герасимова. Тоді саме був дуже великий скандал, прихований, звичайно, між Путіним та керівництвом Міністерства оборони. І це саме той генерал, який дав команду під тиском Збройних сил України вивести війська з правобережжя Херсонщини. Це саме той генерал, який фактично здав Харківщину, він тікав звідти. Ну, звісно, це все відбувалося під успішним контрнаступом Збройних сил України. І от сьогодні видання The New York Times повідомило про те, що нібито Суровікін знав про заколот, який мав вчиняти Пригожин, і він його вчинив. І знав він раніше про це, але, мабуть, не повідомив вище керівництво Російської Федерації, в тому числі і Путіна. І, ймовірно, через це Путін на нього дуже розізлився. Але, звісно, це все припущення, але факт того, що Суровікін у Лефортово, а про це пишуть, ще раз нагадаю, російські воєнкори, і такі, яким, ну, направду, не довіряти було б складно. Офіційної інформації поки що немає, я навряд чи думаю, що вона з'явиться найближчим часом. Втім, чимало джерел, близьких до істини, повідомляють про це, а також про затримання заступника Суровікіна, генерал-полковника Юдіна. Що це, на принципі, може означати для нас і для Росії загалом? Для нас це продовження тиску Путіна на своїх же, що є позитивним для нас, друзі, тому що, ви знаєте, працюють закони фізики. Чим дужче ти закручуєш гайку, тим швидше в неї зірве різьбу. Так само буде і на Росії. Путін вдається до відвертих репресій. Він виявляє зрадників, які фактично зраджували не його, направду, а вони займалися внутрішніми розбірками, тому що тут йде не про зраду там Путіна чи путінського режиму, тут йде про банальну боротьбу, це моя така думка, за владні повноваження Міністерстві оборони. Але, звісно, це далося взнаки загальній стабільній ситуації на Росії. Путін вчора, виступаючи перед героями, які припинили громадянську війну, попередили її, не допустили смуту на Росії. Ну, так він особисто підбивав підсумки своєї успішної операції з придушення Пригожинського заколоту, яку, власне, реалізовував Лукашенко. Ну, це така деталь. Він повідомив декілька цікавих е, деталей, вибачайте за тавтологію, про те, що вісімдесят шість мільярдів рублів, виявляється, були виплачені з державного бюджету приватній військовій компанії «Вагнер». Це тій компанії, яка діє на території Росії поза законом. А Суровікін <laughs> допомагав приватній військовій компанії. Дивно виходить, правда, і він сьогодні заарештований.
І Путін допомагав, і Суровікін допомагав. Вже фактично шукають між собою зрадників, самі зрадники, а зрадники між собою шукають. І ця вся історія дійсно буде корисна для нас і негативною для Росії надалі. Сьогодні з'являється ще більше коментарів з приводу того, як оцінюють цю всю історію на Заході. Ну, зокрема, Джозеф Байден сказав, що Путін уже програв війну проти України. Він, в принципі, такі заяви робив, але він наголошував на тому, що історія із заколотом Пригожина матиме вкрай негативні наслідки для Путіна загалом. І ще раз наголошую, те, що Путін перебрав на себе особистий контроль за ситуацією зараз на Росії, вказує на те, що система сиплеться. Я далекий від думки про те, що вона посипеться швидко, бо, до прикладу, він передає сьогодні броньовану техніку Росгвардії. Це той підрозділ на Росії, який буде займатися придушенням будь-яких акцій протесту, тобто він їх не виключає. Він передбачає, навпаки, вбачає у, сьогодні у суспільстві на Росії, не буду говорити голосно громадянське, буду громадянське, мабуть, ще далеко, що невдоволення керівництва Міністерства оборони, яке він поки що змінювати не хоче, воно присутнє серед широких верств населення. І вони можуть вдатися до яких знову дій. Чи до воєнних, не знаю, мені складно сказати, але масовість протестів може мати місце на Росії. Я пригадую один із дуже масових акцій, е, таких маршів, які проводив ще свого часу Навальний, безвідносно до його зараз особистості. Близько півмільйона вийшло на вулиці тоді Москви, а півмільйона, ну, взяти там під якийсь контроль, ну, не так просто. А, так, я пригадую, що у нас на Майдані Незалежності було до мільйона чоловік, і тоді навіть спори тривали в період Революції Гідності, чи там був мільйон, але було дуже багато людей. І впоратися навіть там, знаєте, десятитисячній Росгвардії з півмільйона чи мільйоном осіб буде вкрай непросто. Тому дійсно оця історія із затриманням Суровікіна і його ув'язненням у Лефортово, утаємничення цієї всієї історії вказує на те, що у Путіна реально великі проблеми. Будемо за цим обов'язково слідкувати. Новина, як на мене, дуже приємна. Тому підписуйтесь на канал, на, на канал, перепрошую, обов'язково ставте вподобайки, пишіть, що ви думаєте з приводу того, кого там ще можуть затримати, чи будуть такі затримання. Поширюйте це відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!